Чому ви зрадили своєму партнеру? Бо моя дружина сказала мені, що більше не зацікавлена в сексі зі мною, не хоче, щоб я займався цим із кимось іншим і забороняє мені дивитись порно або мастурбувати. Я все одно робив останнє, але ми ніколи цього не обговорювали, інакше вона образилась би. Тому, щоб задовольнити свої сексуальні потреби, кілька разів на рік я платив секс-працівницям за масаж зі щасливим кінцем. Це все одно було зрадою, та я вважав це найм'якшою формою зради. Жодного шансу на І П С Ш, жодного шансу на небажану вагітність, жодного емоційного залучення. Я знав, що це неправильно, але в той же час відчував, що це найкращий вибір з кількох найгірших варіантів. Тому що я не розлюбив свою колишню. І коли вона знову з'явилась в моєму житті, я недостатньо цінував свої нові стосунки. Перетнув межу, яку ніколи не насмілюсь знову переступити. Після цього відчуваєш себе лайном протягом багатьох років. Це справді не варте того, які б виправдання ти не намагався знайти. Тому що я був надто дурноверхим віслюком, щоб розлучитись. Був страшенно нещасним і надто гордим, щоб піти на терапію та полагодити шлюб. Тож я зрадив, мене спіймали. З тих пір я пройшов купу терапії та розлучаюсь. Незважаючи на те, що я щасливий бачити ці стосунки позаду, зрада – це найбільше, про що я шкодую. Я був п'яний і запав на гнучку тренерку з йоги. Спіймали мене того ж дня. Це був цирк на дроті. Мій перший хлопець у коледжі постійно контролював мою вагу. У нього був фетиш на гладких жінок, тож він стежив за моєю вагою, щоб переконатись, що я набираю достатньо для нього. Одного вечора, коли я вечеряла з другом, я просто зрадила. Було приємно, що ніхто не називав мене товстою сучкою весь час, поки ми займались сексом. Тому наступного дня я розлучилась з ним. Ніколи не розповідала йому про зраду. Бо я був егоїстичним блядуном. Причиною стала глибоко вкорінена невпевненість. Я ніколи не мав проблем із зловживанням психоактивними речовинами, просто хотів займатися сексом з людьми, яких не надто добре знаю. Тому що я хотів зайнятися сексом з кимось іншим, більше нічого. Не з помсти чи неприязні до партнера. Просто була можливість трахнути когось іншого і здобути не схожий на попередній сексуальний досвід. Після народження дітей, особливо дитини з особливими потребами, я була змушена по кілька місяців жити в центрі, що за годину їзди від дому. Спілкування з колишнім пішло на спад, хоча я благала і благала про підтримку. Він приходив у гості, можливо, разів п'ять, поки я була з нашою хворою дитиною. Тому я отримувала чоловічу увагу від людей, які, за моїми відчуттями, щиро турбувались про моє здоров'я та здоров'я моєї дитини. Відтоді наші стосунки зіпсувались, ми спали на окремих ліжках, майже не розмовляли, працювали в різні зміни, і все пішло коту під хвіст. Я почуваюся жахливо і багато навчилась з цього досвіду. Більше ніколи не поставлю себе в таке становище.
Секс був нікудишнім, але вона подобалась мені як партнерка. Зрештою, покинув її. Я знав, що це повториться ще не раз, вона не заслуговувала на таке ставлення. Тому що я лайно. Я бачив, як мій батько зраджує матері, коли був дитиною. Це мене зламало. Я пообіцяв собі, що ніколи цього не зроблю. Я втратив дівчину своєї мрії, зрадивши їй. Не знаю, що зі мною. З тих пір, як це зробив, я не був колишнім. У шлюбі зі мною жорстоко поводились. Мій колишній чоловік переконував мене, що я жахлива, завжди не права у всіх сенсах цього слова. Тривало це протягом трьох років, які ми були разом. Перший раз, коли хтось побачив справжню цінність мене як людини, я просто втюхалась. Опісля в нас почались сексуальні стосунки. Та я думаю, що просто шукала когось, хто не вважатиме мене найгіршою людиною на світі. Це було перед розлученням, тривало останні шість місяців. Більшу частину наших стосунків я була вірна колишньому, і він наголошував, що ніхто крім нього не міг би миритись з моїм існуванням. Тому, коли хтось не тільки терпів мою присутність, але й бачив у мені людину, я хапалась за це, наче за рятівну соломинку. Це був жахливий шлюб, і я рада, що розлучилась. Минуло майже десять років, а я все ще переживаю посттравматичний стресовий розлад після цих стосунків. Я ніколи не зраджувала ні до, ні після. Коротше кажучи, вона зрадила мені, тому я зрадив у відповідь. Мій вік на початку історії двадцять два, вік зараз тридцять. Історія досить драматична. Я тоді працював розносчиком піци. Одного дня повернувся з роботи раніше з шоколадними цукерками та квітами для коханої. На той момент ми були разом п'ять років, а вона стрибала на якомусь чуваку в нашому ліжку. Щойно я увійшов в хату, почув звуки сексу. Я вже зрозумів, що відбувається, прокрався до дверей своєї спальні та став свідком цього акту на власні очі. Вони навіть не помітили, що я прийшов. Мене так вразило побачене, зокрема те, що я напряму зіткнувся з цим, що я крадькома вийшов з будинку, пішов додому свого товариша та накурився. Він сказав мені, що я повинен повідомити їй, що спіймав на гарячому, і подивитись, як вона відреагує, та я цього не зробив. Просто намагався раціонально пояснити собі, де схибив. Через кілька годин я повернувся додому, вручив їй шоколад і квіти і продовжив поводитись, ніби нічого страшного не трапилось. Я був дундуком, знаю. Вона нічого не помітила, приготувалась до роботи у нічну зміну та пішла близько сьомої вечора. Після того, як вона пішла, я просидів там кілька годин riдаючи. Близько двадцять другої нуль нуль наша співмешканка подзвонила і запитала, чи можу я приїхати до неї на роботу та подивитись, що стало з її машиною. Сусідка була за сумісництвом найкращою подругою моєї дівчини. Я під'їхав до неї, з'ясував проблему з машиною І підвіз її додому. Був зіпсований кабель акумулятора. Коли ми з сусідкою повернулись, вона приготувала вечерю, спагетті та чесниковий хліб. Я поїв і сів на диван. Вклався спати на дивані, не міг спати в ліжку, знаючи, що сталося у ньому вдень. Приблизно о третій ночі у мене стався найбільший за все життя емоційний зрив. Я почав ридати так, що не міг дихати. Коли я сидів у темряві й плакав, підійшла сусідка, сіла поряд зі мною, поклала мою голову собі на коліна і почала пестити. Не знаю, як довго ми так просиділи, та врешті-решт я заснув. Наступного дня прокинувся на дивані, коли дівчина прийшла з роботи та розбудила мене. Цей день я також пережив, стримуючи свої емоції як довбень. Після того, як вона знову вирушила на роботу близько сьомої вечора, я продовжував сидіти там годинами. Того вечора я написав листа, в якому розповів про свої почуття та зраду. Писанини було близько трьох сторінок. Десь після двадцять другої нуль нуль прийшла сусідка. Зробила всі свої вечірні рутинні справи, сходила в душ. Те, що сталося далі, мене здивувало. Коли я лежав на дивані, вона підійшла і почала зі мною розмовляти. Сказала, бачить, що зі мною щось коїться. Тож я виклав їй про зраду, свідком якої став, і все інше. Гадаю, вона була в повному шоці, тому що близько десяти хвилин після того не могла вичавити з себе ні слова. Наступна частина найбільш шокуюча, тому що я такого не очікував. Сусідка запитала: хочеш трахнути мене, щоб помститись їй? Я не відповів так, просто кинувся до неї. Того вечора ми добряче порозважались. Я заснув на дивані після того, щоб прокинутись від сварки близько сьомої ранку. Моя дівчина повернулась додому, і вони з сусідкою побили горшки. Сусідка наїхала на неї через зраду. Ось чому я дозволила твоєму чоловікові трахнути мене, поки ти працювала, сучко. Ці слова подіяли, наче червона ганчірка на бика, між ними зав'язалась бійка. Сутичка тривала, я намагався їх розтягнути безуспішно, коли увійшли двоє поліцейських. Пізніше з'ясувалося, що їх викликали сусіди, бо почули верески дівчат. Їх обох пов'язали і кинули за ґрати. Через кілька годин співмешканка повернулась, мати її забрала. Вона сказала мені, що ми поговоримо про цю ситуацію пізніше, і пішла на роботу. Близько двадцять другої нуль нуль повернулась моя дівчина зі своєю сестрою і татом. Спакувала весь свій одяг та інші пожитки. Я також змусив її забрати з собою ліжко, тому що не хотів на ньому спати. Того вечора вона пішла, сказавши лише: «Здається, ти розумієш, що я з тобою розлучаюсь». Я просто похитав головою, і вона звалила. Перенесемося трохи вперед, приблизно на вісім місяців. Після тієї однієї ночі сусідка завагітніла. З тих пір ми почали зустрічатись. У неї почались пологи, я відвіз її до лікарні, і після чотирнадцяти годин переймів наша прекрасна донька з'явилась на світ. Після народження дочки я вийшов на вулицю, щоб викурити сигарету, і помітив на стоянці когось, хто видався досить знайомим. Люди сідали з немовлям в пікап. Я був приблизно за п'ятдесят метрів від них, було темно, тож я не розпізнав, хто це був. Знизав плечима і пішов.
Приблизно через три місяці я отримав документи від адвоката з проханням зробити тест для встановлення батьківства. Я переглянув всі документи зі своїм власним адвокатом. Він зміг надати мені дату народження дитини, яка була за день до народження доньки. Тоді я зрозумів, що того дня в лікарні бачив свою колишню. Я зробив тест на батьківство. Позитивний. Після тривалої судової тяганини щодо опіки я плачу чотириста двадцять доларів на місяць аліментів і проводжу два вихідні на місяць із сином. Також я одружився із сусідкою, зараз маю семирічну доньку та сина. Я почувався справжнім лайном, коли розгортались ці перипетії, але я не проміняв би це ні на що в світі. Маленька порада: спілкування у стосунках є ключовим. Якщо ви не хочете дітей, використовуйте контрацептиви. І ще не зраджуйте народ, це не дуже добре. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що ви думаєте про зраду в стосунках. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансовий реквізит у описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!